Це ти знімаєш цю квартиру, так? А твоя? Я просто думала, хазяїн не хоче ремонт робити. А, ви робили в цьому році? Ну, напевно, просто не в цій кімнаті, так? А в цій? Ну, у мене в туалеті комфортніше, ніж тут. Що? Кажу, зекономили трошки, так? Слухай, тільки я не буду розуватися, добре? У мене просто білі шкарпетки, я не хочу, щоб вони стали чорними. Чисто? Ну да, видно. Що там вже зламалось? А, то напевно я як прийшла, свою курточку кинула. Я думала, що то сміття, а то якийсь декор був, да? Я ще думаю, чого при вході. Боже, та тут склеїти 2 хвилини, будеш мати чим зайнятися, коли я піду. А що це? А, голубці? Щось не схоже. Я люблю таке. Що я роблю? Та дивлюся, чи миска чиста, а виделка? Можеш мені дати іншу, в неї якісь оці зубці криві. Що я колупаюсь? Ні, я їм. Буду їсти зараз. Я бачу, фаршу пожаліли, да, там всередині. Я коли роблю голубці, то вони в мене всередині на котлети схожі. Ну, ти права, так, кому як подобається. Ну я не буду їсти, щось я не хочу. Каву? Да, каву давай. А ти з тої машини, а я таку не хочу. Я просто каву сама роблю, я хоч знаю, що там всередині. Але для лінивих в самий раз. Ой, я ноги закину, бо щось затерпли. Ну я ж сказала, я не буду знімати взуття. <laughs> А що я тут роблю? Та я дивлюся твої фотографії дитячі, ти тут така смішна, тому взагалі не змінилася, така сама лисенька і така сама прищава. <laughs> Та чого ти забираєш? Я не додивилася, а це що таке? Та чого не можна? Ясно. Слухай, добре, я піду, бо я щось так в туалет хочу. <laughs> До тебе. О, ні, я не ризикну. Та ти б хоча б вираз обличчя зробила, ніби ти рада мене була бачити. От то вже. Все, пока, я ще десь забіжу, пока.